Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Поняття реабілітації для України в найближчі кілька років буде одним з головних. Люди, які постраждали від війни, повинні знати, куди вони можуть звернутися за допомогою. У рамках медичного форуму в Одесі насамперед обговорили питання реабілітації військових та їхніх сімей. Основними спікерами, які готові поділитися своїм досвідом, стали фахівці з Ізраїлю.
Війна принесла в життя українців труднощі, з якими без допомоги професіоналів упоратися дуже складно. Фахівці з Ізраїлю, які мають величезний досвід довготривалого протистояння ворогові та адаптації до життя за таких умов, діляться з Україною. В рамках Одеса Region Recovery Forum офіцер психологічної служби армії оборони Ізраїлю Мотіш Кельнер розповів, як в його країні відбувається реабілітація військових, а також членів їхніх сімей.
That every soldier counts. And uh, it usually happens uh, that uh, is being uh, is, is being held in Ukraine and the war in uh, Israel are different from each other for many reasons, but what is the same, that every soldier counts.
Війна в Україні та Ізраїлі має спільну рису – це вартість життя кожного солдата. Спочатку в Ізраїлі ми були націлені на те, щоб якомога швидше повернути наших солдатів на поле бою. Ми не турбувалися про їх відновлення та реабілітацію.
And uh, it usually happens that uh, um, Israeli medicine and rehabilitation process is focusing uh, more on returning soldiers to the battlefield, to, to get them as quick as possible to the battlefield.
Але після випадку, коли наші солдати, які отримали поранення та були госпіталізовані, наголосили на тому, що умови лікування та ставлення до них не є сприятливими, розпочався певний процес. Була заснована організація, яка боролася за права солдат та можливість їх відновлення.
На сьогоднішній день в Ізраїлі функціонують дві організації, спрямовані на реабілітацію військових, відзначили під час форуму.
One of them uh, is the Department of Ministry of Defense, which uh, is uh, case manager uh, to every wounded soldier in Israel.
Перша програма відноситься до Міністерства оборони, і вона спрямована саме на реабілітацію та відновлення солдат, які отримали поранення. Друга організація неурядова. Вона займається психологічною підтримкою наших військових та ветеранів війни.
And the other one is the N G O, the N G O of, of uh, Israeli uh, wounded veterans, uh, which uh,
На сьогодні ця організація обслуговує близько п'ятдесяти тисяч ветеранів і членів їхніх родин.
У десяти тисяч військових армії Ізраїлю було діагностовано страх військових дій, а також посттравматичний синдром, зазначив фахівець. Сьогодні кожен ветеран, який відчуває психологічне чи фізіологічне нездужання, може звернутися до Міністерства оборони Ізраїлю та отримати правову та матеріальну допомогу, а також відповіді на питання щодо працевлаштування та освіти.
Сьогодні наші військові також мають можливість відновляти здоров'я. Реабілітаційні відділення працюють в Україні. Наприклад, боєць з Азовсталі Максим Кушнір отримав допомогу і підтримку в десятій одеській лікарні.
Сьогодні він виглядає майже здоровим, особливо поряд із дружиною, хоча ще багато операцій і довгий процес відновлення. За словами Максима, саме родина допомагає йому швидко реабілітуватись.
Я доволі багато часу пробув без них. Я просто бачити одинакових Це для мене сама найкраща реабілітація.
Поддерживать, наверное, эмоциональное состояние и давать ему то семейное тепло, тот уют, э, чтобы как можно быстрее он стал забывать то, что происходило, и то, что, ну, произошло, как говорится. Стараться вернуть его в нормальную, как бы, семейную жизнь.
Але, на жаль, лише сімейних зусиль замало для реабілітації. Тут, за словами лікарів, потрібна комплексна важка робота багатьох фахівців. Сьогодні реабілітація – поняття не лише медичне, а й соціальне. Тут на допомогу лікарям можуть прийти нові технології. У цьому питанні Одеса та її лікарі є новаторами.
Ми знаходимося в пошуку сучасних технологій, які могли би поліпшити якість життя людини. Це і кібернетики, ми залучаємо кібернетиків, політехнічні інститути, конструкторське бюро. Безумовно, всі зараз працюють над ці, цими проблемами, над цими питаннями. Тому від, відокремлювати тільки медичну галузь чи тільки технічну галузь, все це вже об'єдналось в єдиний комплекс, загальний комплекс проблем, які ми зараз започаткували в Одесі. Я впевнений, що через деякий час до цього до нас придивляться вже інші регіони нашої держави, і ми створимо такі, започаткуємо перший такий реабілітаційний, мультидисциплінарний, дійсно сучасний на майбутнє захід.
Одеський регіон також продовжує розвивати наукові можливості та втілювати їх у практиці. Так, в Одесі функціонують кілька наукових центрів, які надають реабілітаційну допомогу.
Академік Філатов заклав основи відновлення кришталика, відновлення судин сітчатки. І можу сказати про те, що на сьогоднішній день потребує особливої уваги, можливо, і грантах ю сі ай ді, надання допомоги нашим вченим, щоб ми цей потенціал не втрачали, щоб ми не тільки використовували кращі технології світові, але й самі продовжували їх реалізовувати.
Науковий потенціал, мультидисциплінарні команди та зарубіжний досвід – основа якісної реабілітації та допомоги не лише військовим та їхнім сім'ям, а й усьому населенню України.
Медичний форум за участю спеціалістів міжнародного класу, що пройшов в Одесі, ще раз показав, що важливими є всі аспекти найнауковішої думки для роботи у сфері реабілітації – і теоретичні, і практичні. І головне – це злагоджена команда фахівців різних профілів, оскільки пацієнти вимагають уваги за багатьма параметрами.
Мультидисциплинарная команда занимается э, всеми пациентами со всеми возможными патологиями, нарушениями. Они знают, как поставить на ноги и ортопедического, и неврологического пациента.
Також у багатьох реабілітаційних центрах функціонують відділення, де пацієнтам надається вузька спеціалізована допомога.
Эта модель признана во всем мире, она эффективна, и опять-таки э, выбор, э, в какую пользу, какое отделение создавать, э, Конкретно вам зависит от того, насколько у вас есть, какие у вас есть задачи, какой регион и какое количество населения вы будете обслуживать и что будете им, э, какую реабилитационную программу будете предоставлять.
Досвід Ізраїлю у реабілітаційній сфері безцінний для українців. У нашій країні продовжують відкриватися центри реабілітації, створюються ініціативи, спрямовані на допомогу постраждалим людям, особливо військовим.
Регіональної організації партії «Слуга народу». Наведу лише стислий перелік того, що вже зроблено.
восьмого липня в Україні святкують День сім'ї. У Одеському першому пологовому будинку на честь цієї дати традиційно зібралися молоді мами, які свого часу народили малюків. І навіть через роки вони залишаються частиною великої дружньої родини пологового будинку. Знаковою подією свята стала виписка молодої матусі, яка нещодавно народила трійню.
Одеса – одне з тих міст, яке в період воєнного стану прийняло велику кількість переселенців. Для цих громадян Південна Пальміра стала другою домівкою. Тут люди знаходять роботу, житло, а ще народжують дітей. До Дня родини у першому пологовому будинку пройшов святковий захід, на якому підбили підсумки конкурсу відеороликів «Я прийшов» серед молодих сімей, у яких народилися діти. За підсумками журі вирішило нагородити всіх учасників.
Ми працювали, дивились і прийшли до висновку: сьогодні наші учасники одержать, всі одержать відзнаки від пологового будинку та наших спонсорів.
Загалом у конкурсі взяли участь тридцять п'ять відеороликів. Кожен з них був по-своєму цікавий, тому я отримав нагороду. Крім того, у внутрішньому дворику медустанови було організовано фотозону та частування для дорослих та дітей. Ще однією важливою подією стала виписка молодої мами Анастасії Сентенкової, яка народила трійню – Мирослава, Матвія та Макара.
Сьогодні така яскрава подія. Трійня – це троє хлопчиків, і завдяки тому, що колектив змог зробити все можливе для того, щоб вони були здоровими, прекрасними дітьми. Дякую вам за вашу, за вашу професійність, за ваш, за вашу таку турботу.
Представники міської влади та працівники першого пологового будинку привітали молоду маму. До речі, сама Анастасія Сентенкова родом з Херсону. З першого знайомства з Одесою відразу закохалася у неї.
Город принял меня идеально, замечательно. То есть это, ну, я даже не знаю, как это описать. Он цветущий, он э, принимает абсолютно всех.
Про перші емоції після того, як дізналася, що стане мамою відразу трьох хлопчиків, Анастасія сказала наступне.
Я очень долго Пыталась принять это как бы во внимание, но потом как бы первое вообще мнение было, что это не со мной. То есть, но слава богу, что так, что первый роддом... Потом я приехала в первый роддом, и первый роддом сказал, что они будут мной заниматься. И вот тогда я захотела родить этих троих детей.
Дуже знаково, що тато трьох хлопчиків, чоловік Анастасії Сентенкової, зараз на фронті та захищає свою країну.
Народилася тройня, а батько на фронті. І я вважаю, що ми повинні зробити все, щоб їм було комфортно в нашому місті під час війни. Взагалі свято сім'ї, я вважаю, що це, ну, саме найважливіше на, на сьогоднішній день. Сьогодні сім'ї розлучені, сьогодні багато сімей роз'їхалися, хто за кордон, хто на передовій, хто десь в, в інших містах шукають безпеку для себе. Але ж іде війна, і ми як влада повинні зробити все, щоб було безпечно для наших містян в нашій любимій Одесі.
Такі зустрічі першого пологового будинку зі своїми вже друзями давно стали доброю традицією. Щороку влітку медустанова організовує різні цікаві заходи та запрошує своїх нових членів дружньої сім'ї.
Чергова атака з використанням іранських ударних дронів було зафіксовано пуски вісімнадцяти шахедів. У південних та східних регіонах працювала протиповітряна оборона. Підрозділам зенітних ракетних військ вдалося знищити дванадцять ударних Б П Л А «Шахед», повідомили у командуванні повітряних сил З С У.
Російська армія вкотре обстріляла цивільну інфраструктуру Херсонської області з артилерії, ер це зе ве, мінометів, авіації, зе ер ка та бе пе ел а. Окупанти здійснили авіаційний обстріл села Зміївка. Там пошкоджено приватні будинки. сорокап'ятирічний місцевий житель отримав поранення. Під ракетною атакою росіян знаходилися села Високе та Інгулець. Вибухами пошкоджено житлові будинки. Зруйновано будівлю школи. Поранено вісімдесятидвохрічну жінку. Внаслідок артилерійського обстрілу села Приозерне поранено двох жінок. В однієї з них травматична ампутація лівої кисті. Стан важкий. Військові Росії накрили артилерійським вогнем село Золота Балка і скинули на житлові квартали боєприпас Бе Пе Ел А. Внаслідок вибухів пошкоджено автомобіль, поранено шістдесятидвохрічну жінку. Під інтенсивним обстрілом був Херсон і передмістя. Ворог гатив по житлових кварталах з артилерії та авіації. Від масованих потужних ударів постраждали Корабельний та Дніпровські райони. Там снаряди влучили до приватних будинків, магазинів та автомобілів, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Кількість загиблих у Львові внаслідок атаки зросла до десяти. У п'ятницю вранці сьомого липня рятувальники виявили під завалами тіло ще однієї жінки. Поранення отримали понад сорок мирних жителів, у тому числі постраждали троє дітей.
Нагадаємо, вночі шостого липня ворог атакував Україну ракетами «Калібр» з Чорного моря. Сили П П О знищили сім із одинадцяти повітряних цілей Р Ф. Три ракети потрапили по місту Львів. В результаті обрушилася частина багатоквартирного житлового будинку. Загинуло десять осіб, поранено сорок два. У Львівській обласній адміністрації повідомили, що крім житлового будинку, внаслідок ракетного удару було зруйновано також одну з підстанцій. Пошкоджено близько тридцяти будинків і більше п'ятдесяти автомобілів. Загалом руйнування зазнали понад двохсот п'ятдесяти квартир. Також пошкоджено гуртожитка, два виші та санаторна школа.
Сучасний ритм життя неможливий без якісного, швидкісного та енергонезалежного інтернету. Всім цим параметрам відповідає технологія GPON. В Одесі до GPON від ТЕНЕТ підключено вже майже п'ятдесят відсотків абонентів цієї телекомунікаційної компанії.
Переваги технології GPON від ТЕНЕТ одесити оцінили кілька років тому. Сьогодні майже всі будинки, що потрапляють у зону покриття цієї телекомунікаційної компанії, вже мають GPON підключення.
Мережа ТЕНЕТ постійно модернізується. Ми йдемо до того, щоб було стовідсоткове покриття GPON, щоб була, в принципі, технічна можливість у кожного абонента підключитись за вигідними умовами.
Одна з головних переваг GPON технології – це енергонезалежність, що дозволяє залишатися онлайн навіть при відключенні електрики. Завдяки особливій архітектурі мережі та використанню резервних джерел живлення, інтернет-з'єднання залишається активним протягом тривалого часу. Це особливо важливо в ситуаціях, коли немає доступу до основної електромережі, наприклад, в час блекаутів або аварій.
Це оптичний кабель, це, в принципі, відрізняється від попереднього мідного кабелю і підключення, яке було раніше. Це енергонезалежний інтернет, що зараз, в принципі, було дуже актуально під час блекаутів.
Фахівці телекомунікаційної компанії наголошують, готовність мережі ТЕНЕТ до перемикання на GPON становить практично сто відсотків. І інтернет у великій частині будинків, що обслуговується в ТЕНЕТ, вже працює за сучасною технологією. Технічні нюанси щодо модернізації мереж та підключення GPON від ТЕНЕТ нам показали на прикладі одного з будинків у Пересипському районі.
Производятся работы с оптическим, э, с оптической муфтой. Она предназначена для сохранности оптических соединений от негативных воздействий окружающей среды и механических э, воздействий. По окончанию работы с данной муфтой производится монтаж распределительных боксов на этаже абонента.
Якщо ми говоримо про технічні моменти підключення, це, звісно, заміна кабелю. Для діючих абонентів це треба для себе на замітку взяти, тому що це Е, Той кабель, який у вас вже є, він прибирається, замість нього е, ми протягуємо оптичний кабель, встановлюється GPON-термінал, від нього йде кабель на ваш роутер.
Окрім енергонезалежності, GPON підключення від ТЕНЕТ надає абонентам доступ до високої швидкості інтернету – до одного гігабіт в секунду. А швидкий стабільний інтернет дозволяє сьогодні і комфортно працювати, і спілкуватися з рідними та друзями, і бути в курсі того, що відбувається в країні та світі в будь-яку секунду свого життя.
Проблема пошуку роботи після вузу для молодих фахівців завжди була актуальною. Наразі військові події неабияк вплинули на сферу працевлаштування. Велику роль відіграв дефіцит фахівців на ринку праці. На сьогодні дедалі більше роботодавців в Україні готові взяти людей без досвіду та навчити чи підвищити рівень кваліфікації співробітників.
Де працювати, де взяти досвід, що взагалі робити далі? Саме такі питання частіше звучать від студентів. Під кінець навчального року активно зросла кількість випускників, які шукають роботу, але не мають досвіду. У віковому сегменті шістнадцяти-сімнадцяти років збільшилась кількість резюме на сорок вісім відсотків. Але також варто відзначити, що тридцять п'ять відсотків шукачів мають значний досвід роботи протягом п'яти і більше років, зауважують фахівці кадрових порталів.
За даними Одеського обласного центру зайнятості, близько шістдесяти двох зареєстрованих безробітних, це дані на перше червня двадцять третього року, е, мають професійно-технічну або вищу освіту. І двадцять чотири відсотки з цих зареєстрованих безробітних, е, віком до тридцяти п'яти років. Тобто це молоді фахівці, які мають зараз не просто переживати старт кар'єри, а її розвиток.
Війна неабияк вплинула на сферу пошуку роботи. Багато роботодавців в принципі не змогли пережити кризу. Більшості досвідчених фахівцям прийшлося виїхати з України та почати пошук себе за кордоном. Компанії, які все ж таки продовжили працювати, стикнулись з дефіцитом спеціалістів. В зв'язку з цим на сайтах пошуку роботи збільшилась кількість вакансій з поміткою «Готові взяти без досвіду».
двадцять один відсоток опитаних роботодавців готові дати роботу, е, починаючому хе-, фахівцю, якщо той чи та шукає роботу за фахом. І ще вісімнадцять відсотків вважають важливими різноманітне додаткове навчання.
Дослідження показали, майже шістдесят відсотків роботодавців не звертають уваги на заклад освіти, в якому навчався потенційний співробітник. Але для сорока відсотків місце навчання все-таки має значення. Звісно, що навіть у керівників, які можуть взяти молодого спеціаліста без досвіду роботи, є свої критерії та вимоги. Зазвичай це частіше навички та якості кандидата.
Для роботодавців профільна освіта є перевагою, але їм не принципово диплом якого університету має співробітник. За результатами опитування, е, з п'ятсот двадцять шість роботодавців найч-, найчастіше називають бажаними саме такі, е, навички та якості.
Це бажання навчатися та розвиватися в професії, попередній досвід роботи, це стажування чи підробіток, і особисті якості – це комунікабельність, цілеспрямованість та відповідальність.
На сайтах кадрових порталів регулярно публікують результати досліджень щодо вимог роботодавців від потенційних кандидатів. Більш за все цікавить досвід стажування в інших компаніях, володіння англійською, додаткове навчання на курсах та участь у навчальних програмах за кордоном. Пошукачам роботи фахівці радять відвідувати ярмарки вакансій та заходи для студентів, розміщати резюме на сайтах для пошуку роботи, в яких акцентувати увагу на особистих якостях.
На Одещині викрили шахрая, який збирав компромат для шантажу місцевих чиновників та бізнесменів. У результаті чоловік опинився у СІЗО.
сорокачотирирічний представник однієї з громадських організацій Подільська збирав компрометуючу інформацію про особисте життя та діяльність місцевих чиновників, бізнесменів та політиків, а потім за нерозголошення вимагав у жертв гроші. Чоловік називав суму, яку потрібно заплатити за так звану фінансову допомогу на громадську діяльність і боротьбу з корупцією. У разі відмови створював громадський резонанс навколо жертви та дискредитував її репутацію.
Затриманий також дивиться.
Встановлено, що чоловік, маючи, як на його думку, дискредитуючу інформацію про діяльність потерпілого, його сім'ю, у тому числі щодо її матеріального стану, почав вимагати від нього раз на три місяці регулярної сплати двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень за своє мовчання. На підтвердження серйозності своїх намірів та схиляння потерпілого до сплати оговореної ним суми грошей фігурант створив публікацію компрометуючого негативного характеру і оприлюднив частину інформації на своїх сторінках у соціальних мережах. Потерпілий погодився на незаконні вимоги та передав вимагачу кошти у сумі двадцяти п'яти тисяч гривень двома траншами.
Шантажиста затримали після того, як чоловік передав йому обумовлену суму – двадцять п'ять тисяч гривень. Йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом виходу під заставу у розмірі п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Сховав метадон в урні. На Черемушках затримали наркоділера. У чоловіка знайшли близько восьми десятків пакетів з психотропами.
Чоловіка, який займався розповсюдженням метадону, затримали правоохоронці у Хаджибейському районі. Як повідомили у прес-службі облполіції, зловмисника помітили вранці на вулиці маршала Бабаджаняна, після того, як він встиг зробити закладку в урні з трьома пакетами наркотичної речовини. Ще сімдесят п'ять пакетиків з метадоном знайшли у чоловіка у кишені. Заборонену речовину у затриманого вилучили, а йому повідомили про підозру та відправили під варту. Зловмиснику загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Сильна спека може бути небезпечною для здоров'я, вкотре наголошують медики. Необхідно пам'ятати про теплові та сонячні удари. Крім того, небезпечними можуть бути і перепади температури, особливо якщо в приміщенні працює кондиціонер. Лікарі в першу чергу радять підтримувати водний баланс і пам'ятати про головні убори на вулиці. Більш детально про це розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
У сильну спеку треба особливо прискіпливо відноситися до власного здоров'я та не забувати про небезпеку сонячного або теплового удару. В першому випадку людині може стати погано, якщо вона довго буде знаходитися під прямими промінями, але погано може стати і в приміщенні, якщо там немає повітря і дуже спекотно. В обох випадках діяти слід однаково, радить Олена Колоденко.
В першу чергу треба таку людину, якщо це сонячний удар, перенести в тінь, там, де немає прямих сонячних промінців, і обов'язково захистити від лучів сонця, тобто накрити, да, можливо, вологою тканиною або вологими серветками, і обов'язково дати випити води, тобто наводнити наш організм і обов'язково викликати екстрену медичну допомогу.
Якщо є необхідність знаходитися у спекотну погоду на вулиці, слід пам'ятати про дві важливі речі – головний убір й воду, відзначає лікарка.
Треба обов'язково одягати головний убор, тобто для того, щоб захистити нашу голову, де знаходиться основний центр терморегуляції, і е, головний убор він буде трошечки вберігати від перегріву і нормальної роботи. І, по-друге, обов'язково пляшка з е, звичайною водою.
Що стосується, наприклад, роботи в приміщенні при ввімкненому кондиціонері, також слід пам'ятати про правила безпеки, адже при перепадах температури можна дуже швидко захворіти респіраторними інфекціями.
Перепади навіть між кімнатами не мають бути більше, ніж два градуси. Якщо ми кажемо про температуру в приміщенні і в зовнішньому середовищі, то ну, ідеально, коли це два-три градуси, максимальна різниця може бути до п'яти.
Слід також пам'ятати про хвороби, якими особливо легко захворіти влітку. І це стосується не тільки респіраторних захворювань через перепади температури, а й кишкові хвороби.
Майже всі кишкові хвороби мають аліментарний путь, шлях захворювання, да? Тобто це грязні руки, грязні овочі, фрукти, які ми можемо вживати, недостатньо їх вимивши, і продукти, які ми готовимо, ну, наприклад, заздалегідь, і вони х- зберігалися без дотримання е, певних правил.
Людям з хронічними захворюваннями також слід підготуватися до спеки і заздалегідь проконсультуватися з сімейним лікарем, якщо необхідна зміна дози препаратів.
Людям з підвищеним артеріальним тиском дуже важливо е, частіше, ніж зазвичай, контролювати рівень е, тиску і е, заздалегідь проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем для того, щоб е, ну, відлагодити, да, е, дози препаратів, можливо, са- самі препарати, які людина буде використовувати саме в спекотну погоду.
Олена Колоденко також нагадує, що батькам необхідно слідкувати за станом здоров'я дітей. Рекомендації схожі з дорослими. Пити побільше води, не перегріватися і гуляти на вулиці у спеку максимум до десятої ранку і вже після заходу сонця.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.